Складні часи потребують швидких рішень. Складні часи спонукають нас об'єднуватися, адже разом ми з вами сильніші. А зараз у нас є проблеми на по чому купити, де здати, як змінюється клімат, да, які добрива купити, адже їх зоопарк, які гібриди краще, як підготувати ґрунт, яке добриво як використати. А саме головне, да, як зробити так, щоб кожен гектар вже зараз в цьому 25-му році був прибутковий, да, і якість ґрунту збільшувалась. Адже останні 3 роки з початку повномасштабного вторгнення на московитів у нас з вами йде вимивання оборотки у фермерів. Кожного року наша оборотка зменшувалась, і нам критично важливо, щоб в цьому році вже в 25-му точно кожен гектар був прибутковим. Саме тому ми від GROWEX Academy зараз сформували для вас таке рішення. Це буде марафон, який розрахований з березня по серпень, і в ньому розписана програма, на запаковані навчальні матеріали, живі зустрічі, тести, домашні завдання, супровід куратора, живі зустрічі зі мною. От. Це все дуже в класний графік запаковано, дуже насичена програма, адаптована під сезон, є навчання в додатку в телефоні, тобто можна прям їхати, там, бризкати, сіяти, там, чи щось кидати, робити в полі, чи просто їхати до поля, чи їхати додому і подивитися там тих півгодинки, годинку матеріалу в день, да, і потім прийти на живу зустріч, позадавати свої питання. От, саме в такому форматі, адаптованому під сезон, щоб прям в сезон ви там за тиждень, за два до того, як вам ці знання треба, ви їх отримали і знали чітко, які рішення приймати в цьому сезоні, для того, щоб робити свідомо, да, не на ощупь, як сліпі котенятка, а свідомо робити свій вибір і свідомо отримувати в цьому році прибуток і отримувати врожай. Це буде марафон від GROWEX Academy. Посилання на нього під цим відео. Переходьте, реєструйтесь, і ми з радістю допоможемо вам стати прибутковішим вже в 2025 році.